Вітаю! Мене звати Наталія Євгенова і я квантовий регресолог. Своє навчання я проходила майже рік тому у Анни Дмитрієвої на курсі по квантовій регресології. Практикувати я почала одразу на курсі, бо ті знання, які дає Аня, їх просто ну, неможливо тримати в собі, і ти хочеш одразу їх практикувати, і ти бачиш в моменті тут і зараз результати своїх клієнтів. Найяскравіші, найцікавіші кейси моїх клієнтів – це, наприклад, вихід із затяжної медикаментозної депресії, це позбавлення різного роду залежності, такі як харчова залежність, це вивільнення від усяких страхів та фобій, страх води, великих грошей, темряви, страх за життя, які людина не могла собі пояснити. Це вивільнення від відчуття провини, це налагодження стосунків в родині, з партнером, з дітьми, багато-багато інших. Результати є тут і зараз. І навіть коли ви будете займатися новою для себе професією відсотків двадцять-тридцять від основного свого часу, ви можете в легкості заробити від тисячі євро на місяць. А ще у Ані є така особливість, вона дає дуже глибокі знання і завжди дає більше того, чим заявлено на курсі.